Вітаю, з вами Олександр Янковський. Найближчі півгодини будемо говорити про ситуацію з водопостачанням у Миколаївській і Херсонській областях. До Миколаєва прокладуть новий водогін, щоб забезпечити жителів міста питною водою. Про це стало відомо на засіданні Кабінету міністрів України двадцять сьомого квітня. Як заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, упродовж цього року до Миколаєва забезпечать безперебійну подачу технічної води та невідкладно розпочнуть будівництво нового водогону. Зазначимо, що до повномасштабного вторгнення Миколаїв отримав воду з Дніпра. Проблема з водопостачанням у місті виникла внаслідок постійних російських обстрілів на початку війни і знищення російської, російською окупаційною армією Каховської ГЕС. Зараз місто бере воду з річок. Ця вода має підвищений рівень солі через близькість до Чорного моря. Прісну воду потрібно набирати зі свердловин чи точок опріснення. Отже, про ситуацію з водопостачанням, а також коли у кранах, у квартирах, у будинках жителів Миколаєва з'явиться питна вода. Про це будемо говорити з генеральним директором комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борисом Дуденком. Пане Борисе, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас.
А, пане Борисе, цікавить насамперед от що.
Дякую.
Те, що була знайдена ще два роки тому, да, фактично ця система, ця схема для забезпечення жителів Миколаєва прісною водою. А чи можна, чи можна розповісти нашим слухачам і глядачам, чому ця система не може працювати постійно?
Ну, як ви вже на початку сказали, ми брали воду, вода в місто Миколаїв постачалася з річки Дніпро. Наш водозабір був, наш водозабір розташований на річці Дніпро на правому березі, і до лівого берега в нас дев'ятсот метрів. Тому постійні обстріли і постійні атаки на нашу інфраструктуру вони унеможливлюють використання цього водозабору. За два дні до підриву Каховської ГЕС була зруйнована підстанція, яка забезпечувала живлення нашого водозабору. І е, сьогодні ми не маємо ні водозабору, ні е, електро, е, ні електричної підстанції для того, щоб живити насоси і перекачувати воду в місто Миколаїв. Тому зараз е, знайшли шлях – це прокладання нового водозабору з річки Південний Буг до міста Миколаєва для того, щоб все-таки забезпечити місто. Тому що на сьогодні в кранах містян, на жаль, тільки технічна вода, ми її так називаємо, вода з відхиленням від показників питної води і, можливо, її використання тільки для господарських побутових потреб. Ні в якому разі з неї не можна готувати їжу, ні в якому разі не можна її споживати. Тому, дякуючи уряду, дякуючи такому підходу, ми розпочинаємо вже роботи для того, щоб все-таки в місто Миколаїв повернулася питна вода і жителі могли вже нею користуватися.
Пане Борисе, а щодо того водозабору, який брав свій початок на річці Дніпро, його неможливо зараз, да, відновити через бойові дії?
Так, його неможливо через відновити саме через бойові дії, тому що ведуться постійні обстріли в день від п'яти до п'ятнадцяти обстрілів, і це і дрони працюють, це і ер ес зе о працює, і все що завгодно. Що там шукає ворог, не зрозуміло.
Пане Борисе, ще таке запитання. Ми спілкувалися з деякими експертами щодо комунального господарства у Миколаєві. Вони кажуть, що використання цієї води, цієї тимчасової схеми, яка дозволила забезпечити миколаївців водою, але технічною водою, да, непридатною до, до пиття, вона негативним чином впливає і на стан труб, на стан е, труб не тільки магістральних, а також і в самих будинках. Чи ви вже робили аналіз щодо стану тих труб і як ця вода впливає?
Ну, дивіться, достатньо складно сказати, що саме, як саме зашкодила ця вода. Але так, щоб було зрозуміло, тому що це перший досвід у світі використання солоної води в системі централізованого водопостачання. І ми не маємо з ким порадитися і знайти ті технічні рішення, які б допомогли нам боротися з цією проблемою. Але а, тоді, коли було зруйновано наш водогін, це ще було у квітні двадцять другого року, ми взяли воду з Бузького лиману. А Бузький лиман – це є морська затока, і перевищення а, вмісту солі в цій воді а, в п'ятнадцять-двадцять та навіть до тридцяти разів доходило. Тому а, всі, хто живе біля моря, чітко розуміють, що навіть морське повітря руйнує а, метал, а, з'їдає цей метал. А, і те, що зараз відбувається з трубами в Миколаєві, якщо до війни в нас було дві аварії на добу, то після того, як ми дали цю воду, до нас кількість аварій збільшилась від десяти до п'ятнадцяти-двадцяти аварій на добу. І те, що ми зараз змінюємо труби, показує, що ця солона вода, саме вміст солі, вона знайшла слабкі місця і, і до того вже зношеній системі. І зараз ми маємо так, так, такі катастрофічні наслідки. Більше сорока кілометрів – це вже те, що потрібно змінити по місту Миколаєву. А що буде далі, ми нам навіть боїмося собі це уявляти. Тому що ніхто не може сказати, як ще це відобразиться на насосному обладнанні, на запірній арматурі і далі на всій системі, на всій інфраструктурі водопостачання.
Угу, зрозуміло. Я нагадаю нашим слухачам, глядачам, сьогодні з нами на зв'язку генеральний директор муніципального, вибачте, комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко, і ми говоримо про ситуацію з водопостачанням у Миколаєві. Пане запитання, от за вашими, ну, не скажу, що прогнозами, да, за вашою оцінкою, наскільки реалістично, коли буде, може бути збудований цей водоканал і з, про той, який ви казали, що вже чиста питна вода зможе надійти до будинків миколаївців?
Ну, ви знаєте, мені як директору підприємства хотілося, щоб це відбулося хвилин через п'ятнадцять. Але ми повинні розуміти, наскільки це дуже масштабний проект, і довжина цього водогону буде складати більше шістдесяти кілометрів. Діаметр труб від однієї, від одного метра. Тому якось сказати про строки досить важко, і мені не хотілося б сьогодні запевнити городян, там, що це буде через там, півроку, рік і таке інше, але по наших оцінках це буде не менше, ніж рік-півтора. І будемо надіятися, що будемо працювати швидко, злагоджено, та все-таки цю проблему ми вирішимо.
Пане Борисе, ще таке запитання. Як зараз відбувається забезпечення населення питною водою?
Забезпечення населення питною водою відбувається завдяки тому, що Миколаївська міська рада з першого дня цієї проблеми, навіть ще до того, як підірвали наш водогін вороги, ми почали бурити свердловини, ми почали встановлювати системи зворотнього осмосу для очистки води, для того, щоб містяни змогли набрати воду хоча б в свою тару. І сьогодні містяни, я так само, як і всі інші жителі, жителі міста, набираю воду з точок очищення. По місту їх е, наразі вже більше двохсот точок роздачі питної води. Це і свердловини, це і підвізна вода, це і свердловини навіть приватних осіб, е, і гуманітарних організацій. І тому сьогодні тільки бутильована вода, яку, е, як недавно сказав наш мер, найбільша проблема – це у жителів п'ятиповерхівок, де відсутня ліфт, і тому дуже складно людям поважного віку, дуже складно підіймати цю воду, але на сьогодні, на жаль, вихід тільки такий – це бутильована вода в точках роздачі по місту. Ще раз зазначу, що їх більше двохсот.
Зрозуміло, дякую вам. Дякую. З нами був на зв'язку генеральний директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. І нагадаю, що сьогодні у цій програмі ми говоримо про ситуацію з водопостачанням і, зокрема, і питним водопостачанням у Миколаєві, у Миколаївській області, а також у Херсонській області. Рухаємося далі. Далі будемо говорити от про що. Значить, чимало для забезпечення водою півдня роблять волонтери, громадські організації, міжнародні партнери України. І ми, до речі, показували, щойно там були деякі кадри, ну, власне, щодо деяких проєктів, які фінансують міжнародні партнери України. І от нещодавно Миколаїв уклав грантову угоду з Північною екологічною фінансовою корпорацією «Нефікс» для реконструкції системи водопостачання у Корабельному районі міста. Про це повідомив міський голова Миколаєва Олександр Сенкевич. Він наголосив, що це перший подібний великий проект. Планують встановити за цим проектом п'ятдесят п'ять головних лічильників з дистанційним збором даних у багатоповерхових будинках, також замінять труби на трьох насосних станціях у Корабельному районі.
А далі проєкт хочуть масштабувати на усе місто. І з нами на зв'язку зараз Станіслав Трошин, операційний директор громадської організації «Південна стратегія розвитку», яка опікується проєктами з водопостачання для мешканців громад Херсонської, Миколаївської і Харківської областей. Пане Станіславе, вітаю вас.
Доброго дня, радий.
А, пане Станіславе, радий вас бачити. Скажіть, будь ласка, от станом на зараз, чи ця ситуація з водо... просто загальна цікавить картина, станом на зараз ситуація з водозабезпеченням у Миколаєві стає гіршою чи стає кращою, чи вона на такому самому рівні, як з квітня дві тисячі двадцять другого року?
Безперечно, і в місті Миколаєві, і в місті Херсоні, і в обох областях ситуація покращується кожного дня. По місту Миколаєва можна говорити про те, що міська влада Миколаєва в спільній роботі з міжнародними донорами, з місцевими громадськими організаціями робить все, щоб точки цієї роздачі бутильованої води були найближче до кожного житлового будинку. У нас один з найбільших офісів, офіс в місті Миколаєві. Всі наші співробітники є Миколаївського офісу, є, є мешканцями Миколаєва і Херсона. Я від них щоденно чую, що все ближче до житлових будинків насправді ці точки роздачі.
Ну, це щодо, власне, цієї води, яку, яку очищують і яку люди можуть набирати і вже самі доправляти до своїх квартир чи будинків. А якщо говорити, чи ви оцінювали, які, який стан і взагалі які потрібні взагалі кошти для, наприклад, того самого Миколаєва, для того, щоб а, зробити аудит після того використання цієї не дуже прісної води, яка зараз використовується для технічного водозабезпечення жителів міста?
Дивіться, тут же проблема не тільки в самій воді. Вода – це основа, основний ресурс для формування теплоресурсу, для теплоносія, для організацій, які забезпечують Миколаїв теплом. Це і комунальна організація, і Миколаївська ТЕЦ державна. І саме тут міжнародні партнери дуже сильно продвинулись за ці два роки. Тобто ви знаєте, що в системі теплопостачання була фактично солена вода, вона її роз'їла, і теплові магістралі Миколаєва, як і водоподача, вони фактично були роз'їдені сіллю з лиману Дніпробузького і Бузького. І тут міжнародні організації показали себе дуже добре. Дуже багато кілометрів теплотрас вже замінено. Це і Міжнародна організація міграції, і Український гуманітарний фонд, в тому числі з нашою організацією Південної стратегії розвитку. Також дуже багато робиться для того, щоб замінити насосне обладнання, яке подають цю воду для формування теплоносія. Так вже завершено реконструкцію першої берегової насосної, яка подає воду на Миколаївську ТЕЦ. І в двадцять четвертому році одне з основних завдань і, і проєкт, який ми спільно виконуємо, це проєкт щодо модернізації другої берегової насосної станції, яка формує воду з річки Південний Буг для формування теплоносія.
Тобто і міський водоканал, і е, обидва теплогенеруючих підприємства, комунальне і державне, отримують міжнародну допомогу для того, щоб вся ця система працювала краще. Я можу вам сказати на прикладі наших проєктів, нашої організації, що труби, по яким іде теплоносій, вони зруйновані корозією на сімдесят-вісімдесят відсотків. Тобто за один опалювальний сезон фактично сіль роз'їла їх повністю, і вони потребують стовідсоткової заміни, чим ми щоденно і займаємося.
А скажіть, будь ласка, зараз от ви кажете, що є, в принципі, вже не очікуючи, да, реалізації того проекту і постачання води, е, я так розумію, з Нової Одеси, да, до, до Миколаєва по трубах, що вже зараз оця вода, вона відбувається певний процес додаткового очищення цієї води для того, щоб можна було використовувати її у тепловій мережі.
Так, це відбувається. Більше того, завдяки міжнародним донорам було пробурено е, до сіми артезіанських свердловин, і вода з артезіанських свердловин зараз змішується з водою з Бузького лиману. І фактично оцей мікс, він має вже набагато меншу солоність. І те, що ця вода є змішаною з артезіанських свердловин, з мережі і з річки Південний Буг, це вже рятує труби, це вже дає Миколаївський ТЕЦ, наприклад, впевненість в тому, що наступний сезон відбудеться і мережі будуть більш-менш в нормальному стані. Але це тільки початок великого шляху. Зараз змінюється все насосне обладнання для того, щоб якісніше відбувався цей процес. І Миколаїв потребує величезних коштів на заміну магістральних участків теплопостачання, які постраждали і внаслідок засолонення цих мереж.
Пане Станіславе, тут дуже важливо, мені здається, таким буде уточнення. Зараз відбувається заміна цих труб. От цим заміненим трубам їм вже не загрожує ця солона вода?
По-перше, зараз всі ці труби передізольовані, тобто вони вже мають набагато серйозніший ресурс для того, щоб протистояти солоній воді. По-друге, як я вже сказав, теплоносій формується змішаний, і артезіанська вода, фактично вона абсолютно не солена, вона змішується з, в опалювальний сезон з ресурсом з Південного Бугу, і корозійний ефект буде набагато меншим, ніж, ніж був в опалювальний період двадцять два двадцять три.
Можливо, у вас є інформація, бо я запитував пана Дуденко, він генеральний директор підприємства «Київ», вибачте, Миколаїв водоканал, а можливо, у вас є якісь оцінки, скільки загалом потрібно буде Миколаєву грошей для того, щоб все поміняти і навести лад у, у цьому водному і тепловому господарстві?
Ну, дивіться, ми як громадська організація не робимо таких оцінок, але є е, ООНівський WASH-кластер, це е, спеціальні люди, які збирають від всіх нас інформацію про пророблену роботу, про ту роботу, що планується, і збирають від місцевих рад і місцевих адміністрацій інформацію, яка саме робота їм потрібна. У вас, до речі, в перебівках дуже багато відео з засідань цих кластерів і з об'єктів, які завдяки кластеру були зроблені. Тобто, я думаю, що було б коректніше, якщо б WASH-кластер відповів на це питання, але можу сказати, що щомісячно ці дані збираються, вони актуалізуються.
Угу.
Важливо, що вони збираються не тільки по обласним центрам, а по всім громадам, міським, сільським, селищним. І дуже багато міжнародних проєктів спрямовано саме на ремонти, реконструкції, заміну обладнання в сільських і селищних населених пунктах, тому що якщо до міст ще є велика увага великих організацій, ООНівських тих самих, то, на жаль, до сільських селищних населених пунктів доходять донори поменше. І дуже приємно відзначити, що їх зараз дуже багато. Це організації, які системно працюють з WASH-кластером і щоденно змінюють ситуацію з водопостачанням в малих населених пунктах. Якщо це, ця інформація цікава, то я можу нею поділитися, у мене її дуже багато.
А, зрозуміло. Ще, ще одне таке запитання, пане Станіславе, скажіть, щодо цього проєкту, як ви оцінюєте його? Наскільки швидко можна буде збудувати все це і наскільки це є найоптимальнішим рішенням для Миколаєва, за вашою оцінкою? Оце будівництво цього водогону, там близько шістдесяти кілометрів для того, щоб забезпечити Миколаїв прісною водою. Чи, можливо, були якісь інші варіанти?
Як ми бачимо на прикладі міста Кривий Ріг, яке зараз запитано е, водним каналом з півночі річки Інгулець, якщо є політична воля, якщо є злагоджена робота влади і всіх е, вендорів, то, в принципі, це абсолютно підйомний проєкт, проєкт, який, як, як на мене, можна було би там за сім, вісім, дев'ять місяців зробити. Тут е, на, треба розуміти, що після обвалу Каховської ГЕС е, в Кривому Розі була ще набагато гірша ситуація, тобто зрозуміло, що джерела води не було взагалі. І там, е, коли вся держава е, вклалася в цей проєкт і е, були залучені міжнародні і провідні українські підрядники, він був зроблений достатньо швидко і зараз вже його урочисто відкрили. Я думаю, що проблема водопостачання Миколаєва теж на перших шпальтах в державній політиці, політиці українській, тому впевнений, що зараз при відсутності іншого аналогічного за витратами і результатами рішення, це буде просуватися досить швидко.
А, і ще таке запитання. От Херсонщина нещодавно отримала так звані сепаратори нафтопродуктів і піску. Таке обладнання ще називають нафтовловлювачі. Його встановлюють на автостоянках, заправках, логістичних комплексах, промислових підприємствах і інших об'єктах, де існують ризики забруднення. Що це за сепаратори, якщо можете розповісти про них?
Я трошки про них розповім, але це буквально там одна десята відсотка того, що зараз відбувається на Херсонщині, тому що на Херсонщині міжнародними донорами це і французькі акти, французькі солідаріті, Ко-Респонс, який тільки що був на відео, це фонд Шо, е, голлівудського актора Шона Пена, в тому числі він там в співзасновниках. Це датська і норвезька церковна допомога. Реалізуються десятки проєктів по ремонту водогонів, вуличної мережі, по заміні та встановленню нових башт Рожновського, по чистці свердловин, по е, відновленню тих свердловин, які підлягають відновленню, по заміні насосного обладнання на свердловинах. Тільки в Снігурівській громаді, наприклад, зараз побудовано два нових водогони трьохкілометрових за гроші норвезької та данської церковної допомоги Українського гуманітарного фонду. Активно дуже ремонтуються каналізаційні насосні станції. Так, в Снігурівці теж данська і норвезька церковна допомога курує цей проєкт. В тій же Білозерці в Херсонській області каналізаційну насосну станцію ремонтують за допомоги фонду Ко-Респонс, про який я вже казав. Дуже багато інших точкових проєктів. Це і е, свердловини, їх дуже багато, їх десятки зараз е, ремонтуються та будуються. Це башта Рожновського. Я можу сказати на прикладі невеликого села Кобзарці на сімсот людей в Снігурівській громаді Миколаївщини, що станом на зараз. Ми там, там півроку тому встановлювали башту Рожновського, і зараз я приїжджаю, і в цьому селі, в якому є п'ять відділень, вже п'ять башт Рожновського. Тобто обсяг міжнародної допомоги по відновленню водопостачання і водовідведення в Херсонській, Миколаївській області, він просто вражає. І рівень роботи кластеру ВОШ, в а він один на Одеську, Миколаївську, Херсонську область, теж вражає. Тому сепарація – це дуже добре. І будь-які екологічні аспекти – це дуже добре, тому що багато донорів починають саме з таких проєктів. Вони беруть перший невеликий проєкт, там десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч доларів, реалізують його на півдні, на Херсонщині чи на Миколаївщині, бачать, що тут є надійні партнери, що тут адекватні військові адміністрації, що тут адекватні місцеві ради, і потрохи приростають цими проектами. І ті організації, які почали тут одразу після повномасштабного вторгнення, зараз вже роблять ем, структурні проекти, які допомагають відновити водопостачання там не ста-двохсот людей, як це було раніше, а тисяч людей, десятків тисяч. Наприклад, зараз повністю реконструюється каналізаційна система Снігурівки, яка після повного комплексу робіт надасть послуги шістнадцяти тисячам людей. Ну, тобто це вже такі дуже серйозні масштаби, дуже серйозні роботи, які відбуваються. І я бачу, я фактично щотижнево буваю на засіданнях кластеру ВОШ, і я бачу, що інтерес міжнародних організацій, слава Богу, він не вщухає. Тобто вони всі іщуть собі нові об'єкти, вони собі дуже чітко розподіляють ці населені пункти сільські. Навіть якщо там живе п'ятсот людей, чотириста, триста, все одно ці люди зараз не поза увагою. І як і в випадку з ремонтом газових мереж, водних мереж, зараз дуже багато таких гарних екологічних проєктів, про які ви сказали. І це дуже добре, бо відбудова – це ж не тільки реконструювати старе, це і переводити на певний новий рівень і на певний новий е, стандарт життя. Певні території, певні населені пункти, певні об'єкти економічної діяльності. Тому дуже добре, що такі проекти реалізуються, але повірте мені, зараз цей потенціал дуже сильний, і я бачу, що, ну, якщо ми поговоримо про проекти водопостачання, водовідведення, то зараз їх більше сотні в Херсонській і Миколаївській області реалізуються прямо в цей момент.
Дякую вам, дякую дуже, Станіслав Трошин. Він операційний директор громадської організації «Південна стратегія розвитку». Ми говорили про проекти, які зараз реалізуються щодо поновлення або покращення водопостачання у Миколаївській, Херсонській областях. І е, далі перейдемо вже, власне, до Херсонської області. На Херсонщині налагоджують водопостачання за рахунок нових водонапірних веж. Зокрема, у Великоолександрівській громаді на Херсонщині встановили такі вежі у п'яти населених пунктах і вже ввели в експлуатацію. Старі гідротехнічні споруди були непридатні для використання. Тепер забезпечені водою близько п'яти з половиною тисяч споживачів. Проект вдалося реалізувати завдяки співпраці з французькою гуманітарною організацією «Солідаріте Інтернаціональ». А із нами на зв'язку голова Великоолександрівської громади Наталія Корнієнко. Пані, пані Наталія, вітаю вас.
Вітаємо.
А дуже хотілося б дізнатися, по-перше, наскільки постраждало водопостачання внаслідок бойових дій у вашій громаді?
Практично можна сказати, що стовідсотково водопостачання і водовідведення у нас постраждало. Бо наша громада знаходиться, наші населені пункти знаходяться в зоні бойових дій, на межі розмежування і в активних, саме там, де йшли бойові дії. Вони рили капоніри, там були окопи, і завдяки цьому, на жаль, порвана вся мережа, пошкоджені свердловини, пошкоджені башти. І ви на відео ви побачили, в якому стані після деокупації жовтень-листопад двадцять другого року ми отримали громаду.
А скажіть, як тоді люди, де брали воду, коли була зруйнована ця система?
Е, Ми в двадцять третьому році практично було відновлено двадцять сім свердловин. Завдяки саме роботи ВОШ-кластеру і всіх донорів, які нам допомагали, було встановлено насосне обладнання, пульти керування і були надані і дизель-генератори на той час, коли у нас не було енергозабезпечення, і ми почали це все відновлювати. І дійсно завдяки вже донорам зараз іде, пішла вже заміна водонапірних башт. Дійсно, за останній місяць, за квітень двадцять четвертого року, п'ять башт ми отримали нові в громаді.
А скажіть, оця вода, ви отримуєте її зі свердловин, да, яку потім закачують в ці башти.
Так.
А якою є е, якість цієї води, наскільки вона відрізняється, можливо, по різних селах вашої громади?
Вода має, має різницю, і на сьогодні продовження вашого запитання. Сьогодні з нами також працюють донори, які будуть надавати нам ще очисні установки. Дійсно, донорами було проведення аналізи води із різних населених пунктів, із різних свердловин. Є показники, які ну, значно ну, гірші, ніж ті показники, які ну, необхідні для вживання населенню. Так що будуть встановлені ще очисні у нас станції.
Угу. Додаткові очисні станції. Скажіть, ну, очевидно, тут треба просто зробити таке зауваження, що тут, очевидно, йдеться, це вода не для поливу, да, не для сільгоспвиробництва, це вода, власне, для побутового комунального споживання людей.
Так, наша вода, ми знаходимося в такій сільськогосподарській зоні, де у нас багара, у нас немає зрошення, і дійсно вся вода, яка у нас використовується, це вода саме для побутових ну, необхідностей нашого населення.
Зрозуміло, дякую вам, дякую вам дуже. Наталя Корнієнко була з нами, вона голова Великоолександрівської громади. І нагадаю, про що ми сьогодні говорили у цій програмі, про те, що про ситуацію з водозабезпеченням у Миколаївській і Херсонській областях. І досі у Миколаїв, у, саме у місті Миколаєві, по е, решті населених пунктів Миколаївської області ситуація є краща, а у само, саме місто Миколаїв отримує таку не, не дуже придатну чи зовсім непридатну до пиття воду, власне, у кранах вона тече. І це е, руйнує не тільки, не, не тільки не можна пити цю воду, а також не можна нею, е, її не можна заправляти, наприклад, у теплові мережі. Так було до нещодавно. А чому так не можна? Тому що виходять труби з ладу. І тепер Миколаїв має ще цю проблему, оскільки ця така вода з підвищеною солоністю, вона була у трубах, якими забезпечується, власне, передача теплоносія, тобто опалення у зимовий період, то ці, ця вода, вона трохи, ну, роз'їла, а десь трохи, а десь і не трохи, роз'їла і труби. І Очевидно, це все приводить до руйнувань, до якихось пошкоджень. І тепер завдяки донорам і завдяки певним проєктам робиться так, що ця вода, вона доводиться до певної кондиції, щоб можна було її вже безпечно, принаймні, використовувати у системі центрального опалення. Ну, а далі, зрештою, як нам сказали сьогодні, нагадаю, з нами був і генеральний директор підприємства «Миколаївводоканал», вже після того, як буде побудований цей водогін, його протяжність майже шістдесят кілометрів, буде подана вода вже прісна до квартир миколаївців. Але коли це станеться, ну, є різні оцінки, чи до кінця цього року, чи може вже в наступному році. Програму провів Олександр Янковський. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.